Девочки, збираємося в торговий центр. Ок, мам. Мама, ми потім ще зайдемо в кафешку? Конечно, зайдемо, на, на, надо ж буде поїсти. М-м. Окей, так, я перша збираюся. Так, що б таке вдіть мені? Ну, то йому довго, треба щось таке не дуже жарке і удобне. М, Ну, таке можна. Ще сделаю мейкап на першому поверсі там внизу. Так. Духи. Пшк, пшк, пшк. И вот это вместо ободка. Все, кайф. М, Так, телефон, наушники. Все, мам, я готова. Так, ну это была я. Я одену вот это. Все, мам. Так, тепер я, і надо ще буде Максима потім позвати, щоб він вдівся. М, Так, все. Все, девочка, йдемо на низ, папа сейчас вдінеться, і все, ми вже будемо виходити. Ок. Торговий центр якраз працює з дев'яти тридцяти. Так. Так, ми вже всі вдіті, йди збирайся. Ок. Так. Опять нема що вдіти. Жесть якась просто. Може, куплю там щось в торговому центрі, хоча ні, там як, так як завжди нічого нема. Чому вони завжди мене ведуть в цей торговий центр, тратять гроші? Що там інтересного? Ладно. А, що, блін, вдіть то? Ну, можна взяти мій повсякденний костюмчик, і все, красавец. Погнал! Так, все, виходимо. Подождите, мені ще мейк надо зробити. Да блін, задовбалася своїм мейком. Нічого я не задовбала. М-м-м. Мейкапик що будемо делать? Розчесатись. Так, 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 так.
Так, все, я готова. Все, я готова. Все, йдемо. Ладно, пішли всі. Так. І мені на руки до папи. Мама, ты чё мои наушники забрала? Так, подожди, мне еще надо кошелек взять. Так. Так, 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 так. Пш. М. Угу. Так. Угу. Так. Дивіться, мені нічого не надо. Я можу просто стоять, типа, і оплачувати. Ну і все, отлично. Так, ты, дер- ты держишь мой телефон. И вот это. Все, пішліть, девочки, пішліть. Так. Новые телефоны. Это нам надо. Мам, ну мені надо новий телефон, бо він вже старий, согласна, цьому телефону вже чотири роки. Так, мам, дивись, я щось хочу приміряти собі. Е, доброго дня. Добрий день. Я хочу приміряти собі одну модельку iPhone е, е, п'ятнадцять. На жаль, в наявності немає п'ятнадцятого, є тільки чотирнадцятий та шістнадцятий. Ма, ну давайте тоді чотирнадцятий. Добре, зараз вам принесу його. Така моделька вам підійде? О, так, вона мені чудово підходить. Мама, я хочу собі iPad. Зараз тут виберемо iPad, почекай. А у вас є iPad е, самий новий? Так, у нас є iPad i O S вісімнадцять. Е, в якій вам моделі? Вам просто білий з монстриком чи з жабкою? Мама, я хочу з жабкою, як у Аліни. Вам зі стіл? Вам зі стілусом? Да, мама, мені зі стілусом. Добре, зараз вам також це принесу. Ось така модель вам підходить? Так, нам підходить. Так, все беріть. Так, так. Все до. До оплати, ч- до оплати, до оплати двадцять п'ять тисяч. Карта, готівка, карта. Іди оплати. Да, йду я, іду.
Скільки? двадцять п'ять тисяч? За що? За телефонний планшет? Жесть. Так, все, пішли далі, дівчатки. Давайте візьмемо корзинку, тому що нам точно не вистачить місця в руках. Заодно я сюди це положу. Пішліть. Такс. Такі круті квіти, але вони нам не потрібні. Дивись, Емі, ти можеш погратися в дитячій кімнаті, бо тобі вже все одно нічого не треба. Ну да, мам. Пограюсь в дитячій кімнаті. О, як круто! Пішли, Алін, на другий поверх. Максим, ти йди з нами, бо ти будеш оплачувати. Іду, іду я. Вже двадцять п'ять тисяч потратила вже. Под- Подивися, як тут круто. Угу, згодна. Так, о, спа-процедурки це ми любимо. Добрий день, нам спа-процедурки для двох.
Добре, скільки дівчинці років?
Мені п'ятнадцять.
Добре, а вам скільки?
Мені... Мені тридцять п'ять.
Добре, зараз все буде.
Сідайте. Перевдягайтеся в халати. Надівайте масочки. Окуляри е, зніміть. І це також зніміть, воно буде вам заважати. І кайфуйте. Навушники також зніміть, також будуть вам заважати. Все, ви можете спокійно кайфувати. Зараз налию вам напій. М. Яка смакотища. Пройшло тридцять хвилин. Ви- Все, ви вже можете виходити. Добре. Ах, це був просто кайф. Перевдягайтеся в речі ваші. Так, і забирайте ваші аксесуари. Так. Дякую вам велике.
І вам дякую, до оплати три тисячі.
Скільки знову?
Так не позорь мене. Окей. Де... Угу. До побачення. Ідемо далі. Ще далі. Скільки можна купляти все підряд? Так треба. Угу, так треба. Ідемо на третій поверх. Можливо, там щось крутеньке буде. Все, ідемо. Тут у нас туалети. Подивіться, яка крута тераса. Мам, давай сфоткаємося, давай. Так, папа, як завжди, оператор. Улибочку. Чікс. Ще, давайте чуть повеселіше оце. Чікс. Чікс. Все, я зробив. Добре, чудово. Так, ідемо далі. Я просто посижу, вас почекаю. Окей. Так, ідемо. О, тут є кафешка. Ну, давай я щось візьму собі. Давай. Ой, куди я нажала? Так, давай, мам, щось візьму собі, давай. Давай по напіточку, бо якось жарко. Ок. Так, нам, будь ласка, два ось цих напітка. Один фіолетовий і один зелений.
Добре, до оплати триста гривень.
Зараз я позову тата. Тато, йди сюди. Іду. Що вони там вже знову купили? триста гривень? Угу. Добре, оплата карткою. Пшш. Дякую, до побачення. До побачення. Ммм, вкуснятина. Зараз викинемо. Все, йдемо назад до Емі. І нам ще зараз в кафе треба буде йти. Угу, добре. Йдемо. Так, так, так. Хоп, хоп, хоп. Емі у нас на першому поверсі там грається. Так. Емі, спускайся. Іду. Так, цю корзинку треба взяти з собою, тому що... А, ні, давай краще пакетик візьмемо. Так. Мам, я беру свою сумочку. Бери. Так. Новий телефон. Хоп-хоп-хоп. Хоп. Так. Ой. Так, це є. Це по-нашому. Все. Ідемо в кафе. Так, так, так.
Так. Сідаємо. Позовіть, будь ласка, офіціанта. Так, я офіціант, що вам? Нам, будь ласка, ось це. Ага, а ви що будете? Я буду е, ось це, ось це, ось це. І, будь ласка, нам ще два бокальчика шампанського. А мені? Тобі ще рано, Алін. Ладно. Ах, добре, це все? Так. Добре. Так, на замовлення поступило, зараз швидко робимо. Так, у нас вже є готове ось це, можна його вже подавати. Так. О, якийсь суп попросили, щас приготую.
Давай. Яка пустя.
Угу, так, м'ясо.
Да.
Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Нашкребти. Чик-чик-чик-чик-чик. Так, ладно. Відмовили вже на це замовлення. Ох, тільки що за що ми старались. Так, о, піца також є в замовленні, зараз я подам. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Так, ти можеш вже йти подавати це, бо тому що це вже готове. Угу, добре. Гречаник та піца для кого? А, так, е, гречаник для мене. Угу. Тримайте, це ось ваше. Хоп. А піца для мене. Добре, тримайте для вас піцу. М. М, дуже смачно. Об'їдіння. Так, все, йдемо далі. Так, давай швидко роби друге замовлення. Добре. Ось це вже готове. Ага. А нам потрібно ще одне замовлення. Сир плюс оце. Так, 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 так. Швиденько, швидесенько, швиденько. Все, швиденько, все неси.
Так, с... Ось ваше. Угу. Дякую. М, смакота.
Дякую, я вкачав тему.
Так, а це тепер. Угу. А це мені. Мій солодкий штрудель з яблуком. М, ми всі так наїлися. Все, пора додому.